Що сьогодні у нас 7 липня 2016 року, і тільки сьогодні я ознайомилася з матеріалами справи, по яких виніс рішення Боднарук ще в грудні 2014. Тобто в матеріалах справи я побачила, що позовну заяву, яку була заява, ну, я це просто роблю для фіксації тут, сьогодні датою 7 липня 2016, що тут написана моя адреса Новоселиця Снятинського району. Мало того, тут підроблений мій паспорт, тобто про те, що в Новоселиці я прописана. Тобто це була змова працівників банку з нашим суддею, головою суду, який приймав таку заяву. Тим більше, що я з 13-го року тут, і всі доручення, я представляю інтереси трьох осіб, і всі доручення є тут, і всі знають і направляють мені пошту туди, а тут, дивіться, прописка Новоселиця. Получається, підроблені документи він приймав і він вирішував питання. Мало того, тобто мені не направлялась позовна заява, про що свідчить? Вірніше, от Гринів, Безбородько, це ті доручення, які вже не дійсні, що він вирішує при тих всіх дорученнях, свідоцтво, яке ми доказували, що воно незаконне, цей статут, який не має відношення 2009 року до 2014-го, тобто це грудень 2014-го, він виносить рішення, коли є 25 квітня, наскільки я пам'ятаю, 2014 року, це вже новий статут, нове все, а з 2011 року новий банк. Ну, це таке, менше з тим. Але далі питання йде в тому, що Безбородько теж тут є по тих старих дорученнях, які не дійсні. І що саме цікаве, знаєте, що саме цікаве? Що саме цікаве, що направляють. Відкриває він провадження, направляє він в Снятинський район, направляє він документи по поводу, чи я прописана тут. І тут є відповідь про те, що нема прописки мене в Новоселиці. І він все одно рішення приймає, заочне рішення, отут разом з Лакустою, вони це все зішкрабують і роблять. Тобто ось тут далі йде та заява, яка мала на мені направлятися. Тобто позовна заява на сторінці 52. Тобто мені не направлялося нічого. Бачите, ці заяви знаходяться в матеріалах справи, все повністю. Заочне рішення, яке від 17 грудня 2014 року, це вже друге рішення, яке мені мали направляти. І подивіться, видно, що
Та направлялося, повернулося вам.
Так чекайте, на як у Новоселицю? Мене ж в Новоселиці ніде нема.
Ну,
Куди вони направляли? У Новоселицю по якій адресі? По якій адресі у Новоселиці? Там же вулиця Черемшини, вони по якій адресі направляли? Ви представляєте, що роблять? А як воно могло піти в Новоселицю і як воно могло не повернутися? Та це спеціально було сфабриковано все повністю для цього. Тому ці всі документи, як він відправляє, кому він відправляє, в Коломию він направляє, Дніпропетровський йому дав, він в Коломию направляє рішення. Тобто у нас виходить, що банк Дніпропетровський знаходиться в Коломиї. От тепер видно, що це було зроблено на заказ, і всі рішення ті, які приймаються по Сахарові, по Агаті.